Свічки запалювання виготовлено з міцних матеріалів. Вони витримують великий тиск, але вони не вічні. Bosch рекомендує дотримуватися інтервалів заміни, визначених виробником автомобіля.
Однак іноді свічки потрібно замінювати раніше. Ось кілька ознак того, що свічки потрібно замінити. Незвичайні шуми під час згоряння до досягнення належної робочої температури, підвищена витрата пального, проблеми із запуском двигуна або пропуски запалювання двигуна. У разі появи будь-якої з цих ознак свічки потрібно негайно замінити.
Тепер поговоримо про 5 найпоширеніших помилок під час заміни свічок.
Помилка перша – не замінювати всі свічки одночасно. Справа ось у чому. В одному двигуні свічки зазнають однакових навантажень. Отже, якщо одна свічка вийшла з ладу, невдовзі це станеться з рештою свічок. Це може призвести до пошкоджень двигуна та пропусків запалювання. Саме тому Bosch рекомендує замінювати всі свічки одночасно. Це найкращий спосіб забезпечити безперебійну та ефективну роботу двигуна.
Помилка друга – не чистити зону, яка прилягає до камери згоряння. Бруд і пил можуть накопичуватися на двигуні, легко потрапляти в камеру згоряння та спричиняти потенційні пошкодження. Щоб запобігти цьому, просто очистіть зону біля свічки, перш ніж її зняти.
Помилка третя – регулювання зазору між електродами. Bosch докладає багато зусиль, щоб свічка надійшла до СТО з абсолютно правильним зазором. На виробництві точність зазору між електродами контролюють камери. Захисна манжета забезпечує незмінність зазору під час транспортування. Тому не потрібно регулювати зазор перед встановленням свічки. Професійна порада. Не намагайтеся продовжити строк служби свічки, регулюючи зазор. Робота свічки може погіршитися через вигоряння дорогоцінного металу. Повірте, не варто цього робити.
Помилка четверта. Використання мастил. Свічки запалювання мають певний момент затягування. Використання мастила зменшує тертя, що може спричинити надмірне затягування свічки та як наслідок пошкодження свічки або двигуна. Свічки запалювання Bosch призначені для встановлення без мастила.
Помилка п'ята: не користуватись динамометричним ключем або застосувати неправильний момент затягування. Недотримання моменту затягування може спричинити пошкодження свічки, наприклад, руйнування її корпусу, або навіть головки блока циліндрів. А якщо момент затягування занадто низький, то ущільнення буде недостатнім.
Правильний момент затягування зазначено на упаковці. Наш текнагет встановлення свічок запалювання містить всі відомості про правильне застосування динамометричного ключа. Ознайомтеся з ним. Правильне обслуговування та використання високоякісних свічок – раціональна інвестиція в надійну роботу двигуна. Конструкція свічок запалювання Bosch із самого початку забезпечує мінімізацію зносу та тривалий строк служби. Дякуємо за перегляд і не забудьте натиснути кнопку лайк та відвідати